Шановні глядачі, вітаю в «Акцентах». Сьогодні ми говоримо про нові можливості для нашої молоді. У Запоріжжі запрацював унікальний проєкт на базі міського молодіжного центру U-Point. Це не просто новий простір, а ціла платформа для того, щоб голос молодого покоління був почутий. Як саме це працюватиме, які переваги отримає молодь нашого міста та як це допоможе впливати на майбутнє Запоріжжя, про це та інше ми дізнаємось вже за мить від наших гостей. Поруч зі мною Таміла Туйнова, виконуюча обов'язки директора Запорізького міського молодіжного центру, та Світлана Кім, комунікаційна менеджерка U-Point Запоріжжя. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Добрий день.
Давайте почнемо, власне, з самого молодіжного центру, на базі якого стартував проєкт. Певний час вже функціонує міський молодіжний центр. От які ключові досягнення можна виділити і чи дійсно цей центр став справжнім простором можливостей для молоді, бо таке кажуть у відгуках про його роботу, пані Таміло?
Ну, якщо це кажуть в наших відгуках, то я думаю, це дійсно так і є. Насправді, ми вже відчуваємо, що є точкою тяжіння для молоді не тільки в районі локально, але й, в принципі, в цілому в межах міста, тому що багато молоді до нас їздить з віддалених районів, але ми також їздимо до молоді в райони в межах молодіжної роботи. Якщо говорити про конкретні цифри, то з моменту відкриття нам вдалося охопити десь дві з половиною тисячі молодих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Здебільшого це молоді люди, які тяжіють більше до віку до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох, це ядро, наше ядро цільової ауди-, цільової аудиторії з чотирнадцяти до двадцяти трьох. Десь шістдесят відсотків дівчат, жінок і відсотків сорок чоловіків. І це, в принципі, різне, різні формати, які ми використовуємо в роботі з молоддю. Це і профорієнтаційні зустрічі, виїзди в школах. Зокрема, а, й маємо досвід знайомства школярів і школярок з цифровими професіями в форматах живих бібліотек, що дуже користуються попитом. А, також ми організовуємо тренінги безпосередньо на базі навчальних закладах і в молодіжних цен-, і в самому нашому молодіжному центрі, а, з різних тем. Це і с-, е, сексуальна освіта, і цифрова грамотність, е, і також, е, зустрічі на тему екологічного спілкування. І безпосередньо на базі молодіжного центру вже функціонують постійні клуби, які молодь відвідує, як, власне, як клуби задумуються, mm. та, на регулярній основі. І більш такі фахові зустрічі з курс молодого підприєм-, з курс підприємництва і курс з волонтерства на базі молодіжного центру. І це так, вершинка.
Ага, ну багато заходів відбувається, і профорієнтаційні, як ви сказали, і тренінги з домедичної допомоги, <clears throat> взагалі різні спрямування. Які з цих напрямків найбільш затребуваними виявились, на вашу думку?
Мгм.
Чим вони важливі для молоді Запоріжжя? У нас є, до речі, відео, як молодь Що, чим молодь займається в вашому молодіжному центрі, можемо подивитися і ви розкажете детальніше. Будь ласка, розкажіть про те, що найбільш популярніше.
Ага. Окей. Отже, так, дійсно, ми провели вже велику серію тренінгів з домедичної допомоги завдяки співпраці з ю кей мед та е, Колесо. Це тренінги, які сприяють знанням молоді щодо того, як реагувати в таких надзвичайних ситуаціях, як робити тампонаду, як робити серцево-легеневу реанімацію. І ми хочемо провадити культуру того, що такі навчальні сесії для кожної людини, не обов'язково молодої, вони мають бути регулярними, щоб ми могли допомогти одне одному, або принаймні знати, як реагувати.
Угу.
Бо домедичка – це не обов'язково про те, що ти кидаєшся в роботу, коли щось трапляється, але принаймні ти знаєш, як діяти.
Угу.
Щодо того, що є найбільш затребуваним, дуже класний, можна сказати, кейс співпраці з місцевою аніме-спільнотою. Вони використовують наш простір для а, своїх клубів, заходів, подій і, власне, це дійсно показує те, що молодіжний центр інклюзивний і ми відкриті для ініціатив молоді. І також до нас просто приходять молоді люди пограти в настолки, провести час, зустрітися з друзями і відвідують бібліотеку. У нас немає жодного дня, коли б в день роботи бібліотеки не завітали б читачі.
Ну, тобто ходять, проводять час, це те, чого зараз, в принципі, не дуже вистачає нашій молоді. От, пані Світлано, у центрі запрацював зараз U-Point, це позиціонується як локальне представництво проєкту U-Report. Розкажіть, будь ласка, докладніше, що це собою являє і яка мета його створення у Запоріжжі? Які, можливо, завдання основні є?
U-Report – це цифровий інструмент ЮНІСЕФ, покликаний збирати думки молоді стосовно різних соціальних питань, що турбують молодь. Думки збираються у вигляді коротких опитувань в чат-боті, що не займає багато часу. От, і результати оприлюднюються, тобто всі мають до них доступ, всі можуть їх побачити. U-Report покликаний дати молоді можливість бути почутими, можливість долучатися до позитивних змін у спільноті, в своїй громаді. U-Point покликаний залучити молодь конкретного регіону до громадської активності та до залучення до процесів прийняття рішень в місті або в цілій, в цілій області.
Які, можливо, функції або можливості будуть доступні молоді через U-Point у Запоріжжі? От е, ті, хто у вас зараз буває у молодіжному центрі, ви їм пропонуватимете проходити опитування чи кудись підписуватись треба буде?
Угу.
Як це працюватиме?
А щоб, щоб долучитись до опитування, треба просто відкрити чат-бот, пройти коротку реєстрацію, та подальші опитування будуть приходити вам в месенджер. Ми плануємо залучати молодь до наших опитувань шляхом проведення різних заходів, які ми плануємо реалізувати спільно з молодіжним центром та іншими організаціями, партнерами, інституціями та установами. Окрім цього, ми плануємо розширювати спільноту наших U-репортерів, тобто U-Point – це не про локацію, це не про фізичний простір, це про людей, про нашу команду та про спільноту людей, яким не байдуже, які хочуть змін і які приймають для цього певні рішення. Тому ми плануємо виїжджати і в громади Запорізької області з презентаціями, розповідати про цей інструмент та, можливо, проводити у них якісь заходи.
Мгм. А хто такі U-репортери? Чим вони будуть займатися?
U-репортери – це активна молодь, яка приймає участь в опитуваннях. Це ми так називаємо нашу спільноту.
Мгм. А, тобто кожен, хто прийме участь в опитуванні, це е, U-репортер буде вважатися.
U-репортер, так.
А якісь вже є опитування, е, на які теми, можливо, що піднімали?
U-Report функціонує в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року і було проведено вже дуже багато опитувань. Зокрема, це якісь соціальні теми, які турбують молодь. Це була і профорієнтація, і сексуальна освіта, і про те, що і скільки читає молодь. Зокрема, у нас в Запоріжжі вже проводилось регіональне опитування про потреби молоді Запорізької області.
Мгм.
Зараз, якщо я не помиляюсь, тривало і от нещодавно закінчилось опитування про молодь і культуру, а саме, чи має молодь доступ до якісного українського контенту, до культурного контенту і чи, в принципі, які є у молоді культурні потреби. З результатами ви можете ознайомитись у нас на сайті або в інстаграмі U-Report.
А що ви будете робити з результатами?
Результати будуть формувати подальшу роботу партнерів, хто проводив це опитування.
Мгм.
Це стане основою для їх напрацювань, цільових програм.
Ви на базі молодіжного центру працюєте, і опитування, вони формуються разом з молодіжним центром, чи це завдання від авторів проєкту самого? З огляду на життя в Запоріжжі, можливо, конкретні якісь ситуації, які у нас відбуваються, будуть теж в опитуваннях.
Опитування ініціюють зазвичай партнери, це організації, які впливають на молодіжну політику в регіоні або впроваджують діяльність, яка безпосередньо стосується молоді. Вони самостійно формують питання, наша команда соціологів може їх допрацювати та покращити, якщо є в цьому потреба. Ми допомагаємо як команда U-Point поширювати інформацію про опитування, залучати молодь до проходження опитування різними методами, мотивувати людей проходити це опитування. І основною задачею партнерів, що впроваджують опитування, це буде використати ці результати, адже ми не можемо проводити опитування заради опитування.
Пані Таміло, як це допоможе молодим людям брати активнішу участь у житті міста та країни, можливо, якщо на перспективу от, робота U-Point у Запоріжжі, на вашу думку?
На мою думку, що це сприятиме в цілому розвитку громадської участі. Зокрема, на базі молодіжного центру у нас проходили вже зустрічі з низового активізму, активізму, і також ми проводили формат світових кав'ярень, який допомагав у підготовці до великого конкурсу міні-ініціатив, який зараз триває, думаю, згодом трошки більше зможу розповісти. А, власне, це ті, як U-Report, це один з тих інструментів, який може показати, що голос громади має бути почутим, і його почути, і варто виражати, і це ми з вами відповідальні за те, щоб нас чули. І саме це про конкретний інструмент, який можна використовуватися, і ті дані, які згодом будуть отримати, отримані в результаті роботи, вони можуть використовуватися і органами місцевого самоврядування, і громадськими організаціями для того, щоб влучніше працювати, краще потрапляти в ціль.
Вони будуть стосуватися, ці опитування, ця робота здебільшого молоді і її е, інтересів, чи щось глобальніше більше будете брати?
Ми, як молодіжний центр, будемо сприяти теж роботі з молоддю, тобто працювати з охопленнями.
Угу.
І також я передбачаю, що ми будемо з таким центром зв'язку між U-Report і органами місцевого самоврядування, з їх структурними підрозділами, як комунальна установа, тобто за рахунок тих зв'язків, що в нас вже є налагодженими. Власне, ті результати, які будуть отримані в результаті опитування, та, ми теж можемо використовувати в нашій роботі для покращого подальшого, більш м, прицільного формування, наприклад, того ж самого календарного плану заходів на рік, або для аналізу роботи молодіжного центру.
Угу.
У нас, в принципі, вже є система моніторингу, яка працює, да? Тобто це форма зворотного зв'язку. Ми також регулярно там питаємо в нашої спільноти, які є ідеї для подій, які у вас відгуки, збираємо відгуки від партнерів, щоб вдосконалювати нашу роботу. Але це просто нас посилить інституційно в першу чергу.
Угу. А те, що ви сказали, що U-Point передбачає активну взаємодію з громадськими організаціями, державними органами, там, міською владою, так? І, і це як спосіб донести інформацію. Чи, можливо, у вас вже якісь розроблені подальші кроки, щоб ця інформація не тільки дійшла, а і була реалізована? Чи це поки що старт проєкту і ви над цим працюватимете далі?
Так як це тільки початок нашої діяльності в Запорізькій області, першими нашими кроками це буде низка зустрічей, презентацій з ключовими партнерами, які потенційно могли б провести опитування.
Угу.
Бо дуже важко насправді бути корисними, коли про вас не знають. Тому ми плануємо ознайомити наших потенційних партнерів з таким інструментом, як U-Report, як його можна використовувати в своїй діяльності, чим ми можемо бути корисними.
Мгм. Багато молоді вже долучилося до тих опитувань, які розпочалися.
Я можу розказати на прикладі опитування, яке тривало в Запорізькій області. До нього долучилося понад тисячу респондентів. Я дум...
Це вже в рамках U-Point? Чи ще до?
А, ні, це опитування проводилось в, якщо я не помиляюсь, того року, в серпні-вересні.
Угу.
А, я думаю, тисячу – це хороший показник, і це не просто цифрова, цифровий показник, це говорить про те, що а, молоді Запоріжжя є що сказати.
Угу.
Та саме це опитування а, слугувало певною, певним доповненням до цільової програми, тобто дуже враховувалося те, на що, що, які, на, які на той, той момент були результати цього опитування для того, щоб сформувати програму з розвитку молоді на двадцять, двадцять, на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Власне, це було в межах великого проєкту з підсилення молодіжної політики в Запоріжжі. Це також майбутні і волонтери центру, і молодіжні працівники брали участь і безпосередньо проводили це опитування. Це був такий наш, можна сказати, майданчик для того, щоб відчути молодіжну роботу і роботу з громадою. Тому безпосередньо молодіжний центр ще не сформувавшись, але теж до нього долучався в рамках проєкту.
Тобто ви сподіваєтеся, що вже коли сформований молодіжний центр, вже є у вас багато молоді залученої, то буде більше, власне, залученої до опитувань також.
Безумовно, так, тому що, на мою думку, бренд молодіжного центру взагалі він має асоціюватися і з активністю, і з молодіжною роботою, і з молодіжною політикою.
Угу.
Тобто це багатостороння співпраця, яка не є чимось, от, умовно, я от роблю тільки це і більше ні до чого не долучаюся.
Угу.
Це про те, щоб реагувати на зміни в громаді, це про те, щоб не боятися реалізовувати якісь свої ініціативи, і дуже важливо, щоб будувати команди та знаходити однодумців. І от якраз е, інструмент е, опитувань дозволяє того, ну, реалізувати ідею з того, що як можна зробити себе почутим, як можна знайти тих, кому це теж цікаво, і долучатися до проведення опитувань, зокрема.
А які, можливо, ресурси конкретні, інфраструктуру центру буде залучено для підтримки діяльності U-Point, так як вони на базі молодіжного центру працюють? У вас є зали, бібліотеки, інше обладнання. Можливо, будете через якісь заходи залучати молодь, щоб це не просто опитування, яке з'являється в месенджері, а щоб дати більше розуміння, в чому проблема, власне.
Угу. Угу.
Будете проводити щось?
Я, да, звісно, що у нас взагалі є технічне забезпечення центру, да, яке ми використовуємо в цілому для проведення подій, тобто це якби база, яку ми надаємо, там телевізор, проєктор, колонка і так далі. А також, як я вже згадала, це використання комунікаційних ресурсів, які ми маємо, це і наші майданчики, і вже наші контакти, які, які ми маємо як і комунальна установа, як і взагалі осередок для молоді. І також, я думаю, важливо зазначити, що ми проговорювали наш формат співпраці, що ми спільно ведемо виїзну молодіжну роботу. Тобто це необхідно і для нашого підсилення, і для покращення впізнаваності U-Point у Запоріжжі.
В громади їздите і влаштовуєте там якісь заходи і паралельно інформуєте про U-Point, правильно?
Да, звичайно, це у нас є в планах саме робота з громадами Запорізького району.
Угу.
Тут я також можу трошки додати, що а, ми не проводимо сухі презентації, щоб зібрати відповіді на питання.
Угу.
Ми плану... Ми хочемо додати додаткову цінність для молоді нашого інструменту, тобто так як опитування зазвичай на якісь гарячі теми різних аспектів життя молоді, про якісь болі, про те, що їх турбує, то ми впроваджуємо різні тематичні воркшопи, тренінги, круглі столи, конференції. Зазвичай, коли ми проводимо заходи для молоді, опитування і презентація – це може бути основним аспектом заходу, але нам важливо проводити якісну роботу з нашою спільнотою репортерів.
Угу. Угу.
Можливо, ми б хотіли або розкрити якусь тему більше, або обговорити її, або зібрати оці ключові проблеми, які турбують молодь.
Угу. То повне включення у тему, якщо опитування підіймає якесь питання, то ви намагаєтесь якось е, людей.
Так, звичайно.
А що зараз молодь турбує? Чим, можливо, зверталися? От кажете, там про культурне життя були опитування, значить, є питання в цьому.
Насправді, що цікаво, опитування, знову ж таки, це певний умовно-теоретичний все ж таки досвід.
Угу.
Тобто є результати опитування, проведені U-Report, те, що молодь потребує психологічної допомоги. І коли ми реалізуємо певні заходи, ми вже бачимо на практиці, а чи дійсно це так? Бо не завжди те, що люди відповідають в соцопитуваннях, насправді відображає їх реальну готовність щось відвідувати.
Угу.
Але в будь-якому випадку ці дані є, ну, вкрай необхідними для того, щоб будь хоч якусь роботу планувати. З того, що турбує молодь, що ми можемо зазначити, да, це взагалі майданчик для того, щоб бачитися, зустрічатися, проводити час. Це також пошук роботи.
Тобто до нас дуже багато звертаються з пропозиціями те, що як можна до вас працевлаштуватися, саме, саме в молодіжний центр, тому що, в принципі, бренд молодіжної роботи в місті активно з цим проєктом став розвиватися, більше стає розуміння, що вона під собою має на увазі і який, в принципі, політ для творчості вона надає. А це дуже цікаво молоді, да, щось, щось нестандартне, не монотонне, а де ти можеш себе проявити. І також я б зазначила, що є серед хлопців особливо це запит на спортивні події. От, а серед цілому, серед спільноти це творчі пошуки і важливо було б, напевно, зазначити якісь розважальні все ж таки заходи.
Мгм.
Однак і на неформально-освітні сесії, особливо які стосуються таких тем, які або трошки стигматизовані, або вони не розкриті там в шкільній програмі або університетській, як та сама сексуальна освіта, ми також спостерігаємо великий попит та інтерес.
Мгм. Мгм. Ну, U-Point функціонує, я так розумію, не лише в Запоріжжі, це не нове.
А,
Може, скажете, який є досвід в тих містах чи країнах, де така практика діє?
а насправді в Україні на зараз функціонує вже шість юпоінтів.
Угу.
Це Запорізька область, Чернігівська, Полтавська, Дніпропетровська та Львівська. Це така мережа U-репортерів по всій Україні. Юпоінти між собою регулярно спілкуються, співпрацюють, діляться досвідом, можуть підсилювати одне одного.
Угу. Ну, тобто така платформа для дії. Це, мені здається, дуже на перспективу гарно для молоді, якщо залучати її з молоду до якихось активних рішень, цікавих проєктів. Це і стимулює, і на подальші якісь цікаві звершення.
Да, безумовно, U-Report – це інструмент громадської участі, бо коли молодь висловлює свою думку стосовно певних суспільних проблем, це формує певну базу, основу для роботи партнера, що впроваджує опитування.
Угу.
Це формує базу, наприклад, для цільової програми або для плану заходів. І молодь таким чином може і бути почутою, і бачити, що її голос має значення.
І ще й отримувати на виході ті цікаві заходи або ж
Да.
І мерч.
можливості, про які вони говорили.
І супермерч. Ви бачили ці красиві наліпочки від U-Report? Ну, я теж такі хочу собі.
Угу. А ви їх роздаєте за якісь заслуги чи просто так отримати можна?
А, у нас є різні формати для того, як можна отримати мерч.
Ага.
Частіше за все, це якісь розіграші. Наприклад, якщо ми проводимо а, на заході опитування, і люди, які долучаються до опитування, можуть виграти мерч, їм просто приходить смс-ка, ми рандомно обираємо людей з тих, хто пройшов опитування, а, от, або Е, Це може бути призом в якомусь квізі, кахуті.
Угу. Ну, така мотивашка невеличка.
Да, звичайно.
Да, представників і представниць U-Point можна на заходах впізнати, бо там завжди можна зробити безоплатну фоточку в фірмовій рамочці.
Угу.
Тобто дуже класно, і для нас це дуже цінний досвід, знаєте, як працювати з visibility, да, з впізнаваністю, тому що це те, що ми вже можемо запозичити від, в цілому від U-Report, як робити так, щоб про тебе пам'ятали і щоб прийшли на тебе, тому що оці жовтенькі футболочки, я вам гарантую, якщо ви їх побачили один раз, ви будете їх потім бачити усюди.
Угу. Я так розумію, що молодіжний центр, от ви також спираєтесь на потреби молоді, на болі молоді. От те, що ви сказали, був запит, наприклад, на психологічну допомогу, опитування пройшли і сказали, що нам треба на практичний захід.
Угу, угу.
Я так зрозуміла, що результат був не такий, як ви очікували, прийшли не так багато. То...
Не зовсім, не зовсім. Ми просто, розумієте, умовна психологічна допомога, що? Які формати? Індивідуальні психологічні консультації, арт-терапія, чи, можливо, це якась групова психологічна терапія, який час вам підходить, як має працювати тренер, які інструменти йому застосовувати.
Угу. Угу.
Тобто, так як ми молода команда, ми зараз це випробовуємо, тому я б не хотіла сказати, що ні, запиту немає, ми розчаровані, і це все не так.
Угу.
Просто ми в моменті дослідження безпосередньо, як це працює.
Ви відпрацьовуєте це питання просто далі.
Да.
От я просто про міні-ініціативи хотіла запитати.
Угу.
Є потреба з якоюсь там роботою або проєктом, і у вас вже є цікаві якісь ініціативи.
Міні-ініціативи – це супер конкурс, це супер унікальна можливість для міста взагалі.
Угу.
Це в межах так само цього великого проєкту з підсилення молодіжної політики у Запоріжжі. Зокрема, це конкурс грантування, де молодіжні об'єднання, молодіжні громадські організації або громадські організації, які працюють, ну, заради молоді, вони можуть звернутися і отримати грант до п'ятдесяти і до ста п'ятдесяти тисяч на реалізацію своєї ініціативи за дев'ятьма напрямками.
Угу.
Вот, і це, в принципі, в достатньо короткий період часу, однак це про те, щоб, якщо є ідея, взяти, зробити, випробувати, і ще й, якби, ну, тобі не дійдуть або натурально, да, якісь елементи, які тобі потрібні, або е, буде проплата тренерських послуг, якщо це в форматі тренінгів, семінарів, е, воркшопів або будь-чого іншого.
Угу. Угу. То від ідеї до реалізації йдете.
Так, і можна я тут додам, що до двадцять першого квітня триває подача заявок, тому я всіх закликаю, у кого є ідеї, збиратися з друзями, знайомими, розробляти їх і пробувати подаватися на цю чудову унікальну можливість.
Додайте. Угу. І взагалі всю інформацію, про яку ми зараз проговорили, можна знайти на сторінках в соцмережах молодіжного центру, або ж якось зв'язатися, або прийти особисто. Правильно?
Все саме так.
Все. Я вам дуже дякую, що завітали. Бажаю успіху проєкту і U-Point, і розвитку молодіжному центру. Хай отримаєте найкращі результати з цього.
Це були Таміла Туйнова, виконуюча обов'язки директора Запорізького міського молодіжного центру, та Світлана Кім, комунікаційна менеджерка U-Point Запоріжжя. А я дякую, що дивилися «Акценти». Хай ваш простір буде повним можливостей. Можливостей. Бережіть себе і хай щастить.